Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ми закінчили читати третю главу. І тепер я буду читати четверту главу Шрімад Бхагаватам, першої пісні. Називається «З'явлення Шрі Наради». Я прочитаю без коментарів. Тут буде дуже цікава моя найулюбленіша історія про Шрі Нараду. Так що слухаємо. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Вислухавши Суту Госвамі, старший за віком і вчений Шаунака Муні, який очолював усіх ріші, що виконували ту тривалу жертовну церемонію, привітав його такими словами. Шаунака промовив: «О, Суто Госвамі, ти найщасливіший і найшанованіший з-поміж усіх, хто може говорити і декламувати. Просимо, передай нам святе послання Шрімад Бхагаватам, що його повідав славнозвісний могутній мудрець Шукадева Госвамі. Де й коли покладено цьому початок, і що стало поштовхом цьому, звідки зійшло на Кришну Двайпаяну В'ясу, великого мудреця, натхнення скласти це писання? Його В'ясадеви син був великий відданий, завжди врівноважений моніст, а розум його був зосереджений на єдності сущого. Він був трансцендентний до земної діяльності, але він не проявляв себе, а відтак здавався невігласом. Одного разу Шрі В'ясадева, що йшов зі своїм сином, довелося проходити повз місце, де прекрасні юні дівчата купалися голими. Побачивши В'ясадеву, дівчата прикрили тіла одежею. Дарма, що сам Шрі В'ясадева не був оголений. Проте, коли перед тим повз них проходив його син, вони своїх тіл не прикрили. Мудрець запитав у них про це, і дівчата відповіли, що його син такий чистий, що коли дивиться на них, не розрізняє, жінки вони чи чоловіки, тоді як сам мудрець бачить такі відмінності. Як розпізнали його, Шрілу Шукадеву, сину В'яса, жителі Хастінапура, нині Делі, коли він після мандрів провінціями Куру і Джангала прийшов до місця та і на вигляд був як німий та юродивий дурник. Як сталося, що цар Парікшит побачив цього великого мудреця і отримав можливість почути від нього цей великий трансцендентний гімн, що містить сутність вед, Бхагаватам. Він, Шукадева Госвамі, зазвичай затримувався коло дверей домогосподарів не довше, ніж треба було, щоб подоїти корову. І це він робив тільки для того, щоб освятити їхню оселю.
Кажуть, що Махарадж Парікшит – великий Господній відданий, народження діяння якого дивовижні. Просимо, повідай нам про нього. Він був великий імператор і володів усіма багатствами успадкованого царства. Його піднесені якості примножували славу династії Панду. Чому він покинув усе це і пішов на берег Ганги, щоби постити там до смертної години? Він був настільки великий імператор, що всі вороги самі приходили схилити голову до його стіп і, прагнучи собі добра, віддавали йому всі свої багатства. Він був у самому розквіті юності, повен сил, а пишноти його царського двору не мали рівних. Чому ж він забажав покинути все, навіть життя? Люди, які віддані справі богоособи, живуть єдино задля добробуту, поступу і щастя інших, і не для власної користі. Тож, хоча імператор Парікшит і був цілковито вільний від прив'язаності до земних багатств, як він міг покинути своє смертне тіло, що було притулком для інших? Ми знаємо, що ти досконало розумієш на всіх галузях знання, окрім деяких частин вед, тому ти можеш ясно відповісти на всі запитання, які ми поставили тобі. Сута Госвамі промовив: цей великий мудрець В'ясадева народився з лона дочки Васу Сатяваті від Парашари Муні, коли друга епоха наклалася на третю. Якось він, В'ясадева, щойно зійшло сонце, зробив ранкове омовіння у водах Сарасваті і сів у самоті, щоби зосередитися. Великому мудрецю В'ясадеві відкрилося, що люди відійдуть від обов'язків, визначених їм для цієї доби. Таке трапляється на землі в різні епохи через те, що з плином часу дається взнаки дія невидимих сил. Великому мудрецю, який досконало володів знанням, відкрилося, як під впливом цієї доби занепадатиме все матеріальне. Він також побачив, що тривалість життя невіруючих людей зменшиться і що через брак чесноти людей не знатимуть спокою. Тоді він замислився над тим, як допомогти людям, людям усіх станів і укладів життя. Він розумів, що згадані у ведах жертвопринесення – це засіб, яким можна очистити людську діяльність. І щоб зробити цей засіб більш доступним і поширити його в суспільстві, він розділив єдину веду на чотири. Тоді він виділив чотири окремі розділи в первовічних джерелах знання ведах, а описи історичних фактів і справжніх подій, що містяться в Пуранах, називають п'ятою ведою. Після того, як веди були розділені на чотири частини, Пайла Ріші став учителем Рігведи, Джайміні – учителем Самаведи, і тільки Вайшампаяна прославився Яджур-ведою.
Суманту Муні Ангірі була довірена Атхарва-веда, якій він присвятив себе. Моєму ж батькові Ромахаршині доручені були Пурани і історичні літописи. Своєю чергою всі ті великі вчені передали довірені їм веди своїм численним учням, учням учнів та учням тих учнів. З того постали відповідні школи послідовників вед. Так великий мудрець В'ясадева, надзвичайно милостивий до неосвічених мас, подав веди так, щоби менш розумні люди змогли їх засвоїти. Сповнений співчуття, великий мудрець уклав для жінок, робітників і друзів двічі народжених великий історичний твір Махабхарату, бо він вважав, що це дасть людям можливість досягти найвищої мети життя. О, двічі народжені брамани, хоча В'ясадева трудився для загального блага всіх людей, у своєму серці він не був задоволений. У глибині душі мудрець не відчував задоволення, оскільки він не знав сутності релігії, то замислився, чому так вийшло. Він промовив до себе такі слова. Я дотримувався суворих обітниць учнівства, без дводушності вшанував веди, духовного вчителя і жертовний вівтар. Крім того, я додержувався всіх приписів і показав суть учнівської послідовності, виклавши Махабхарату, що навіть жінкам, шудрам та іншим друзям двічі народжених допомагає зрозуміти шлях релігії. Я відчуваю, що мені чогось бракує, хоча я повною мірою наділений усім, що згідно з ведами потрібно людині. Можливо, це сталося через те, що я не наголосив особливо на відданому служінні Господові, яке любить досконалим істотам і непогрішному Господу. Як йшлося раніше, коли Крішна Двайпаяна В'яса так журився через свою недосконалість, до його хатини на березі Сарасваті наблизився Нарада. На благословенну появу Шрі Наради Шрі В'ясадева підвівся і вшанував його так благоговійно, як ушанував би Брамаджі самого Творця. Дякую вам за увагу, за те, що слухали. Це була четверта глава без коментарів. Харі Крішна.